<clears throat> Доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні ми розглянемо з вами два режими, порівняємо їх між собою. Це режим Т2, який розглядали на попередньому відео, і T2 FLAIR. Праворуч знаходиться у нас T2 FLAIR, ліворуч Т2. Загалом режими частково схожі і частково кардинально відмінні один від одного. T2 FLAIR м'язи також будуть гіпоінтенсивні, дещо гіперінтенсивніше порівняно з Т2 режимом. Жир також залишається гіперінтенсивний. Кістка, кортикальний шар кістки залишається гіпоінтенсивний, м'яка кістка зниженої інтенсивності порівняно з режимом Т2. Кора і біла речовина, сіра і біла речовини. Біла речовина буде гіпотенсивна відносно кори головного мозку в режимі T2 FLAIR. Рідини, що основно диференціюється між цими двома режимами. В T2 FLAIR повільно текучі рідини будуть гіпоінтенсивного сигналу, на прикладі ліквору та кровоносних судин, відповідно. Натомість ділянки запалення на T2 FLAIR і набряку будуть виражено гіперінтенсивні, як і в Т2. Ось ми бачимо, що і допомагає відрізнити нам рідини від запального процесу. Газ в цих двох рідинах або повітря буде також гіпоінтенсивного МР-сигналу і не відрізняється між собою. Дякую за увагу!